Ну і наступна історія, я навіть не знаю, як її коментувати, тому що допоки одні воюють і кладуть життя, інші їдуть з цієї країни і ще й кепкують над тими, хто бореться за цю країну. Отже, історія. Міністерство культури посилить порядок отримання дозволів на тимчасовий виїзд за кордон чоловіків призовного віку. І це пов'язано з виїздом з України стендап-коміка Андрія Щегеля, який отримав дозвіл на концертну діяльність в іноземній країні від Міністерства культури і вирішив не повертатися в Україну. Стендап-комік, який отримав три повістки та втік до Туреччини, в інтерв'ю журналісту Роману Скрипіну заявив, що він вільна людина, а вибір інших хлопців – гинути. І більше про скандал та реакцію українців далі в сюжеті.
На інтерв'ю з Романом Скрипіним стендап-комік Андрій Щегель хизується, що поки в його країні війна, він подорожує світом.
Більш того, я вам скажу, три мої повістки – це дві з Рахова і одна з Надвірної. Я фанат заходу України.
А так в Туреччині ж можна бути 90 днів тільки. А потім треба.
В Туреччині можна бути 90 днів, потім я їду в Албанію на 2 місяці, і ще у мене буде тур Європою, ще я на Балі з'їжджу, виступлю, і ще десь поживу, де можна бути без документів, бо я вже чи це демократію. Настільки я себе відчуваю вільною людиною. А в Албанії, до речі, можна українцю знаходитись рік без реєстрації, як і в Грузії.
На нагадування журналіста Романа Скрипіна про те, що в Україні щодня гинуть наші захисники, комік заявив, що це їхній вибір – помирати.
Тільки хлопці гинуть. І гинуть для того, щоб ти повернувся потім в Україну, в якій немає війни, яка перемогла.
Звісно. Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть.
Після цих слів українці захейтили коміка в соцмережах, пишуть, як зневажають втікача та радять ніколи не повертатися в Україну.
Коли майже в кожній сім'ї є загиблі, казати, що ти обираєш щасливо жити і хизувати, що нелегально виїхав, це дуже і дуже сумно. Якщо ти не вважаєш, що за Україну треба боротися і що треба робити все можливе для перемоги, то ти не вартий мати громадянство України. Позбавлення громадянства буде логічною реакцією на твій вибір.
Хлопці не можуть виїхати на навчання за кордон, а якийсь Щегель їде в Туреччину і розказує, який він розумний, а інші дурні у найбільш хамський, принизливий спосіб.